Нині у Полонському районі йде активна робота. Свободівець Ярослав Шпех очолив місцеву районну раду двадцять восьмого лютого. За цей час вдалося зробити немало, проте посадовець воліє говорити радше про проблеми, аніж про досягнення. Чиновник доєднався до активної боротьби за виплату заробітної плати працівникам Полонської філії підприємства «Південь-Захід-Шляхбуд». Тутешні робітники протягом року не отримують зарплати. Ярослав Шпех адресував звернення до Верховної Ради та парламенту.
В даний момент лист, я так е, розумію, вже повинен бути в Генеральній прокуратурі. Е, Так само був спрямований лист на голову Верховної Ради е, с- по даному питанню і е, протокол рішення, те, що бу- було засідання ко- представників колективу підприємства «Південь-Захід Шляхбуд», так само було долучено до того листа.
Сьогодні до роботи у районі активно залучаються інвестори та створюються місця праці. А ось проблема із приміщенням колишньої автостанції тягнеться вже кілька років. За цей час через тіньові схеми ділки зменшили її вартість у десятки разів.
У дві тисячі восьмому році було оцінка майна, м, скажімо, приміщення коштує, е, образно кажучи, сорок тисяч гривень, а вже в дві тисячі одинадцятому році дане приміщення коштує чотири тисячі гривень. Тобто звідси вже е, випливає, що не було відповідно е, до законодавства проведено зборів е, даного е, А Т П, і людей шахрайськими методами якби було обмануто.
Проблема розрахунку з селянами за молоко актуальна для Полонного, як і для інших райцентрів та сіл. Ярослав Шпех неодноразово підіймав це питання у найвищих владних кабінетах. Сьогодні спільно з побратимами бореться проти змови великих молокопереробних заводів, які штучно занижують закупівельну ціну для селян. Також ведеться робота щодо зменшення викидів у повітря місцевим заводом. Очільник районної ради каже, з керівництвом домовилися про встановлення відповідного обладнання, загальна вартість якого становить близько десяти мільйонів гривень.
Викиди проводять е, в- на території е, Понінківської селищної ради, е, забруднюють п- навколишнє середовище. Представники фабрики зобов'язалися, що вони встановлять е, сучасні котли, вже проведено е, закупівлю і предоплату по даному обладнанню. Це будуть встановлені вловлюючі фільтри, щоб менш е, викидів робити в атмосферу.
Ярослав Шпех обіцяє не зупинятися на досягнутому та далі працювати, аби вивести Полонський район з непростого економічного становища.